Тебе коли-небудь продавали? Не метафорично, а по-справжньому, як річ без твого дозволу. Саме так почалася історія Ганни. Дівчину з притулку віддали, щоб гріти постіль чоловіку, якого вона ніколи не бачила. Звучить шокуюче, так і є. Але найцікавіше те, що цей ковбой виявився не тираном, а зламаною війною людиною, яка сказала слова, які вона не очікувала почути. «Я не хочу твоєї покори, я хочу тебе». Ми часто думаємо, що доля вирішує все за нас, що якщо ти народився бідним, то мусиш терпіти, якщо тебе принизили чи мовчи. Але ця історія доводить протилежне. Навіть коли тебе позбавили вибору, завжди є момент, коли ти можеш підняти голову і сказати «Я лишаюся, бо хочу». Хіба не цікаво дізнатися, як звичайна дівчина змогла перетворити примусовий контракт на шанс знайти себе? Ця історія змусить тебе дивитися на власне життя інакше, на біль, на втрати, на страх бути відкинутим. І, можливо, ти впізнаєш себе у Ганні, у її боротьбі, у її надії, у її рішенні залишитися не через страх, а через любов. Готовий дізнатися, як зустріч із Олексієм Мельником змінила не лише її долю, а й його серце? Тоді пристебнись, бо ця подорож проведе тебе від темряви до світла, від покори до свободи і покаже, як любов може стати найсильнішою зброєю проти минулого. Ганна Сулима завжди знала, що притулок – це не дім, але ніколи не уявляла, що її життя можна віддати, як мішок зерна на ярмарку. Того ранку монахині ходили мовчазні, а їхні очі уникали її. Жодного прощального обійму, жодного тепла, лише підпис на папері і холодний погляд, який наче казав: «Тепер ти належиш іншій». Відчуття було таке, ніби хтось витягнув землю з-під її ніг, і вона падає у світ, куди ніколи не хотіла потрапити. Хіба не так буває і в нашому житті, коли доля різко змінює напрямок, а ми стоїмо приголомшені, не знаючи, що далі? Пані Катерина Блакитна, жінка із гострим поглядом і славою суворої господині, забрала Ганну, наче вона була просто річчю. Її посадили на бричку, і колеса застукотіли по бруківці, нагадуючи, її минуле залишилося позаду. Кожна крива польової дороги звучала як глузування. Іноді життя ставить нас на стежку, якої ми б ніколи не вибрали. Та саме в такі миті ми або здаємось, або починаємо шукати спосіб повернути контроль. Згадайте, коли ви востаннє відчували, що хтось вирішує за вас. Чи не тоді народжується справжня внутрішня сила? У душі Ганни жевріла надія, хоч і крихітна. Вона мріяла, що, можливо, на новому місці знайдеться хоч трохи тепла. Але ця надія танула щоразу, коли вона згадувала: для пані Блакитної вона лише угода.
Немає вибору, немає власного голосу, немає дороги назад. Хіба не знайоме це відчуття, коли ти просто виконуєш накази, чекаєш, куди тебе віднесуть обставини? Саме тоді треба почати діяти, навчитися новому ремеслу, знайти союзників, прочитати книгу, що запалить іскру в серці. Так і Ганна починала розуміти, що час діяти ще настане. Коли бричка від'їжджала все далі від притулку, холодний вітер бив їй в обличчя, наче нагадування: дівчинка-сирота залишилася там, а попереду – шлях, який зробить із неї жінку. І там на обрії чекало не лише важке господарство, а й людина, яка переверне її уявлення про покору, свободу і, можливо, про кохання. Дорога тягнулася довгою стрічкою крізь українські поля. Бричка стрибала на вибоїнах, і Ганна трималася за край сидіння, щоб не впасти. Село за селом залишалося позаду, і кожен дерев'яний хрест при дорозі нагадував їй, що світ за воротами притулку може бути небезпечним. Візник, старий дядько з сивими вусами, любив поговорити і шепотів їй історії про Олексія Мельника, чоловіка, до якого вона їхала. «Він не такий, як усі», – казав він. «Уже двох дівчат відправив назад, бо не сподобалися». Серце Ганни стискалося. Якщо він відправив інших, що зробить з нею? Холодний вітер бив у щоки, наче намагаючись розбудити її від страху, але в голові крутилися лише думки про майбутнє. Що означало «не сподобалися»? Вона уявляла найгірші сценарії: важку працю до виснаження, покарання за найменшу помилку, холодну кімнату в сараї. Це був той момент, коли страх змішується з надією, бо десь глибоко в серці вона молилася, щоб усе було не так страшно, як розповіді людей. У житті буває подібно, чи не так? Коли йдемо на нову роботу або в нове місто, ми теж малюємо в уяві катастрофи, хоча реальність часто виявляється іншою. Сонце вже починало сідати, і небо забарвилося у відтінки рожевого та синього, коли вони наблизилися до хутора Мельника. Дядько на мить замовк, і це мовчання здавалося ще важчим за його історії. Ганна дивилася на сільські хати, на дим із печей і відчувала, як її серце б'ється дедалі швидше. Ось він, момент, коли її життя або зламається, або почнеться заново. Кожен із нас переживає такі миті, коли треба зробити крок у невідоме, навіть якщо страшно. Коли бричка зупинилася біля двору, Ганна відчула, як коліна стали м'якими. Десь у глибині душі вона знала – наступні хвилини змінять усе. І навіть не здогадувалася, що чоловік, який вийде назустріч, зовсім не буде схожий на суворого господаря з її уяви.
Коли хвіртка відчинилася, Ганна завмерла. На порозі стояв чоловік із ціпком, висока постать із суворим, але спокійним обличчям. Шрам на його щоці тягнувся від вуха до підборіддя, але в очах було щось м'яке, що змусило її серце битися повільніше. Це був Олексій Мельник, не той господар, якого вона уявляла, а людина, яка дивилася на неї без осуду. Він говорив тихо, але кожне слово звучало впевнено. «Я не шукаю служниці, яка мовчки виконуватиме накази. Я хочу, щоб ти була собою. Тут ти матимеш окрему кімнату і роботу, але ніхто не принижуватиме тебе». Його слова були як свіже повітря після довгої зими. Ганна, яка готувалася до найгіршого, раптом відчула, як страх поволі відступає. Її пальці, стиснуті від напруги, розслабилися. Хіба не дивно, як іноді реальність виявляється легшою, ніж наші уявлення? Ми малюємо в голові темні картини, але, зустрівшись із правдою, бачимо, що світ може бути трохи добрішим. Саме так і Ганна почала розуміти: можливо, її життя не буде лише про виживання. Олексій показав їй дім. Чисту кухню невелику, але світлу кімнату, сарай, де тримали худобу. Він пояснив, які обов'язки чекають на неї – годувати курей, допомагати на кухні, тримати хату в порядку. Але в його голосі не було наказів, лише пропозиція. Це різниця між владою і партнерством, і це відчувається відразу. У житті варто шукати таких людей, із якими відчуваєш себе не річчю, а людиною. Ганна кивнула, і в її грудях зародилося щось нове. Не зовсім надія, ще недовіра, але початок чогось більшого. Вона не знала, що попереду будуть випробування, сніг, біль і неспокійні ночі. Але саме ця мить заклала фундамент майбутніх стосунків між ними. І зовсім скоро вона почне відкривати не лише його дім, а й його серце. Наступного ранку Ганна прокинулася ще до співу півня. Її маленька кімната пахла свіжими дошками і сіном із горища. Вона запалила свічку, заплела косу і тихо вийшла на двір. Курі вже куткудакали, а собака ліниво підняв голову, ніби приймаючи її як частину господарства. Її перші завдання були прості – нагодувати курей, напоїти коня, підмести сіни. Але для неї це було більше, ніж робота. Це був шанс відчути, що вона тут потрібна. Олексій спостерігав із ганку, опираючись на ціпок. Він не поспішав давати вказівки, лише іноді поправляв: «Тут трохи обережніше» або «Не забудь про вівса для коня».
Його спокій дивував Ганну, адже вона чекала криків і наказів. Так починалося їхнє знайомство не через страх, а через поступове прийняття. У житті важливо вчитися у людей, які вміють говорити спокійно. Спробуйте це і ви. Наступного разу, коли хтось помилиться поруч із вами, замість крику скажіть тихо: «Давай спробуємо інакше». Побачите, як це змінює атмосферу. Дні йшли, і Ганна поступово вивчала розпорядок. Коли Олексій сідає пити чай, коли відпочиває, коли йде до стайні. Вона почала помічати дрібниці, як він на мить зупиняється біля старої фотографії на полиці, як уважно дивиться на небо перед дощем, як іноді стискає ногу від болю, думаючи, що ніхто не бачить. Ці маленькі спостереження створювали картину його життя, чоловіка, який пережив втрати, але продовжує стояти. Ми теж можемо практикувати таке спостереження, помічати не лише слова людей, а й їхні жести, паузи, мовчання. Ганна відчувала, що страх, із яким вона приїхала, поступово розчиняється. Тут не було батога й крику, лише робота й тиша, яка вчила її слухати не лише господаря, а й себе. Вона ще не знала, що зовсім скоро прийде зима, і разом із нею перші справжні випробування, які покажуть, хто вони один для одного насправді. Зима прийшла швидко, наче хтось розгорнув білу ковдру на всій землі. Сніг скрипів під ногами, а повітря було таким холодним, що, здавалося, ось-ось розіб'ється від дотику. Ганна закутувалася в теплу хустку і допомагала носити дрова, розпалювати піч, варити густий борщ, який грів не тільки шлунок, а й душу. Вона бачила, як Олексій щоранку бореться із власною ногою, підводиться повільно, наче кожен крок – це битва. Його обличчя залишалося спокійним, але в очах іноді спалахував біль. Одного вечора, коли хуртовина била у вікна, Олексій нарешті заговорив про своє минуле. Він сидів біля печі, тримаючи кухоль із гарячим чаєм, і тихо розповідав, як на війні отримав поранення, яке змінило все. Він зізнався, що не раз відштовхував людей, бо вважав, що так простіше, менше болю, менше розчарувань. Ганна слухала, і їй здавалося, що він вперше відчиняє двері до свого серця. У нас теж бувають такі моменти, коли важливо комусь розповісти свою історію, щоб почати лікувати старі рани. Ганна відчула до нього співчуття, яке було більшим, ніж просто жалість. Вона почала розуміти, що його тиша – це не холодність, а спосіб захиститися від світу. Відтепер вона ставилася до нього ще уважніше, подавала кухоль тепліше, стелила кожуха біля печі, залишала свічку горіти довше, щоб він не почувався сам. Іноді ми теж можемо допомогти комусь так просто, словом, чашкою чаю, або просто тим, що не йдемо, коли важко. І хоч сніг продовжував сипати, у хаті починало теплішати не лише від вогню, а й від того, що між ними народжувалася довіра.
Ганна ще не знала, що зовсім скоро йому стане гірше, і цей момент стане справжньою перевіркою на те, чи залишиться вона поруч. Одного морозного ранку Ганна помітила, що Олексій не встав із ліжка. Його обличчя було блідим, а піт блищав на чолі, хоча в хаті було холодно. Вона кинулася до нього, і серце стислося – лихоманка. Ганна розтопила піч сильніше, накрила його кожухом і приготувала гарячий узвар із сухофруктів, як навчилася колись у притулку. Цілий день вона бігала між кухнею і його кімнатою, міняючи холодні компреси, слухаючи кожен його подих. Вночі вона сиділа біля його ліжка, тримаючи свічку, і ловила себе на тому, що молиться, аби він одужав. Це були ті самі молитви, які колись казала про себе, коли боялася майбутнього. Іноді нам теж доводиться сидіти біля когось у темряві, у лікарні, вдома, навіть просто у телефонній розмові, і давати йому відчути, що він не один. Це просте, але сильне послання. Я тут, я не піду. На третій день лихоманка почала спадати. Олексій відкрив очі і слабко всміхнувся. «Ти залишилася», – прошепотів він. У його голосі було подивування і вдячність одночасно, ніби він до кінця не вірив, що хтось може бути поруч без обов'язку. Ганна відчула, що ця мить змінює щось більше, ніж їхній день, вона змінює саму основу їхніх стосунків. У житті теж є такі моменти. Коли хтось бачить, що ви залишилися, він починає вам вірити. Коли Олексій знову заснув, Ганна тихо зітхнула і подивилася на вікно, де вже світало. Сніг на подвір'ї виблискував рожевим від ранкового сонця. Вона знала, попереду ще багато випробувань, але тепер у неї було відчуття, що вони пройдуть їх разом. І незабаром вона відчує, що цей дім починає ставати її домом по-справжньому. З кожним тижнем Ганна почувалася все більш частиною цього дому. Вона вже знала, де стоїть кожен горщик на кухні, коли треба випікати хліб, як лагодити старі ворота, щоб вони не скрипіли вночі. Олексій почав довіряти їй більше, дозволяв самостійно вести господарство, навіть жартував зрідка, коли вона щось робила по-своєму. У цих дрібних моментах народжувалася довіра, не швидка, а така, що росте, як дерево, повільно, але міцно. Вечорами вони сиділи біля печі, і Олексій почав розповідати більше про своє минуле. Він показав їй стару рушницю і навчав стріляти по цілях на подвір'ї. Ганна спочатку боялася тримати зброю, але його терплячість розвіювала страх. І це була метафора для всього, що між ними відбувалося. Він допомагав їй відчувати силу там, де раніше був лише страх. Так і в нашому житті наставники або друзі, які терпляче навчають нас новому, допомагають вирости внутрішньо.
Одного дня Ганна натрапила на малюнки, які Олексій ховав у скрині. Виявилося, він малював ще до війни – пейзажі, обличчя, навіть власну наречену Марію. Ці малюнки розповідали про нього більше, ніж слова. Вона відчула, що відкриває ще один рівень його душі, і це зворушувало до сліз. У нас теж бувають такі моменти, коли ми бачимо, що за суворою маскою ховається творча, вразлива людина. Це робить зв'язок глибшим. Ганна почала ловити себе на тому, що чекає вечора, щоб поговорити з ним, почути ще одну історію, розділити чай і тишу. І хоча вони обоє ще не називали це прив'язаністю, дім уже відчувався теплішим, ніж будь-коли. Та найголовніше було попереду. Той момент, коли Олексій нарешті відкриє їй не лише свої спогади, а й справжні почуття. Того вечора на подвір'ї було тихо, тільки вітер гойдав голі гілки яблунь. Олексій сидів на ганку, дивився в темряву і кликав Ганну сісти поруч. Його голос був серйозним, але спокійним. «Є речі, які я носив у собі занадто довго». Він розповів їй про Марію, дівчину, яку кохав до війни, про те, як обіцяв повернутися, але знайшов її могилу, коли повернувся з фронту. Його плечі, завжди прямі, тепер злегка зігнулися, ніби він нарешті дозволив собі стати вразливим. Він поділився тим, як жив за правилами, які сам собі придумав: не прив'язуватися, не просити допомоги, тримати дистанцію. «Я не хочу, щоб ти була тут, бо мусиш», – сказав він. «Я хочу, щоб ти була тут, бо ти цього хочеш, не як служниця, як ти сама». Це прозвучало як ключ, який відчинив двері не лише для неї, а й для нього. У житті теж важливо чути ці слова. У сім'ї, у стосунках, на роботі. «Я хочу тебе, а не твою покору». Ганна відчула, як у неї в грудях стислося. Не від страху, а від сили моменту. Це був не наказ, не прохання, а пропозиція вибору, і це давало їй відчуття гідності, яке ніхто раніше не дарував. Вона мовчки кивнула, і це мовчання було гучнішим за будь-яке слово. Іноді й нам потрібно дати іншим вибір – не тримати, а відкрити двері, дозволивши людині залишитися добровільно. Вони сиділи довго, слухаючи, як вітер колише старий паркан. У цю мить Ганна зрозуміла, що вже не та сама дівчинка, яку везли бричкою з притулку. Вона вже мала голос, мала місце і мала шанс вибрати своє майбутнє. І попереду на неї чекало не лише життя в цьому домі, а й те, що могло перетворитися на щось значно глибше. А тепер твоя черга. Скільки ще ти дозволятимеш іншим вирішувати, як тобі жити? Скільки разів ти залишався в місцях чи стосунках лише тому, що боявся піти? Історія Ганни та Олексія показує: справжня свобода починається там, де ти кажеш «я вибираю».
Подумай, у якій сфері твого життя ти можеш сьогодні зробити свій власний вибір, не з обов'язку, а з бажання. Можливо, час пробачити когось, можливо, час навчитися новому ремеслу, почати свою справу, зробити перший крок назустріч мрії, яку ти відклав. А якщо ця історія торкнулася тебе, напиши в коментарях, який момент був для тебе найсильнішим. Чи впізнав ти себе в Ганні, чи бачив колись людину, яка залишилася поруч, коли всі інші пішли? І не забудь підписатися на канал та натиснути дзвіночок, бо тут ми продовжимо говорити про те, як відновлювати себе після болю, як знаходити сили і будувати життя, яке ти обираєш сам. Бо твоя історія ще не закінчена.